Ці квіти, як зірнички на ясному небі. Українців ця рослина називається королиця. Має такий королівський віночок, і дівчата на цих віночках ворожать на парубків. Витягують оці листочки і кажуть: любить, не любить, любить, не любить, любить, не любить і так далі. Але ніхто не говорить про цю рослину, що королиця лікарська рослина. Вона лікує багато різних захворювань, і якщо хтось глисти виводить тільки полином, то королиця для цього найкращий засіб. Окрім того, якщо є якісь шкірні захворювання, то береться цю королицю, цю серединку і перетирається з вершковим маслом домашнім, бажано від домашньої корови, і зверху змащується, і це дає дуже добрий результат. Крім того, коли жінки мають різні захворювання, запальні процеси, то це найкраще лікарство королиця. На Слобожанщині, Буковині, Покутті вона ще має назву невістка, бо вона як невістка така гарна, така оригінальна. Отже, ми сьогодні поговорили про королицю. Назбирайте собі цієї рослини і будете мати лікарство вдома. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікавіше.